Добрий день, мої любі читайлики! Сьогодні я продовжую вас знайомити з корисними казками. До речі, в цій книжці зібрані цікаві історії, де герої вчаться бути добрими, чемними, вихованими. І сьогодні я хочу почитати вам казку про непосидюче зебреня. Тому вмощуйтесь зручненько і слухайте. У далеких джунглях, у дитячому садку для зебренят вихователька Зебра Зебрівна проводила черговий урок. Сьогоднішня тема «Чи всі зебри однакові?». Багато хто помилково вважає, що смуги у зебри розташовані однаково. Насправді, у кожної зебри малюнок смуг неповторний, як відбитки пальців у людей. І якщо я заблукаю, мама мене швидко знайде, бо впізнає за смугами, перепитувала непосидюче зебреня. Саме так. А як же я, як заблукаю, розкажу перехожим, яка моя мама? Словами не опишу, а малювати я не вмію. Зебро Зебрівно, будь ласка, терміново навчіть мене малювати. Не вмію я малювати. Може, жирафа тобі в цьому допоможе? Тітонька височенна, навчіть мене малювати. Як же я тебе навчу, коли сама не вмію? Похнюпилась тітонька височенна. Дядечку Вуханю, навчіть мене малювати, бо я матінку боюся свою загубити. Звісно ж, навчу. Підходь, малий, до мольберта. Слон залюбки навчав зебреня малювати. І яке б воно не було непосидюче, а воно старанно вчилося. Нарешті непосидюче зебреня намалювало маму та заспокоїлося. Проте у пошуках учителя-художника і не зогледілося, як далеченько відійшло від дому і шляху зворотного не запам'ятало. Але смугастий малюк не впадав у відчай. Він написав на портреті, намальованому слона: «Шукаю маму зебру, допоможіть!» І перехожі мешканці савани вказували йому шлях додому. «Допомогло! Малювання допомогло тебе відшукати!» – сказала зебреня, обіймаючи і цілуючи матусю. Мій маленький, завжди пам'ятай, що знаєш, що вмієш, те за плечима не носить. З ніжністю обійнявши непосидюче зебреня, мовила мама зебра. Гадаю, вам сподобалась казочка.
А ви сьогодні намалюйте свою маму і подаруйте їй малюнок. А ще багато корисних казочок на вас чекають в Національній бібліотеці України для дітей. Чекаємо на вас! До зустрічі!